Привіт, друзі! Підписники мого каналу Шукач скарбів U A. Черговий раз я вибрався на пошук. Пошук проводжу на монетному полі. Визначив з допомогою програми Vetus Maps дорогу стару польську і перебиваю її. Ходжу медленно, скрупульозно, буду ставити мітки і буду шукати. І довго не буду розповідати вам, буду приступати до пошуку. Як завжди, все, що знайду, вам розповім. Приступаю. сорок два. Сигнал. Будемо дивитися, що це. Я щось бачу кругленьке. Напевно, це монетка. Ось лежить. Ось вона. Будемо дивитися. О, да, це монетка. А може ні. Ні, монетка. Монетка. І що це? Так погано видно. Зараз наведемо фокус. Щось вбите. Ну, зараз окуляри вдінемо. Хвилину. Монетка вбита, але проявляється зображення. Зображення. Бачите? Обличчя. Це один крейцер, десь тисяча вісімсотих років. Ну, монетка вбита. Ну, але беремо приємно, продовжуємо пошук. Монетне поле знов радує мене. Супер. І ось знов був сигнал, і це зацеп. Чим цікавий той артефакт? Що я, напевно, на вірному шляху. Знайшов я все ж таки на тому монетному полі стару польську дорогу. Перед тим була монетка, крейцер, тепер зацеп. Хтось, значить, тут їздив і губив. Продовжуємо, як кажуть, вивчати ту дорогу. Надіюсь, знахідки ще будуть. Берем. Сьогодні, друзі, стараюсь копати всі сигнали. І от був сигнал, і дивіться, куля. Вона цільна. Я думаю, що це розривна. Бо всередині в ній не свинець. Від якого патрона вона, пишіть в коментарях, якого періоду. Цікава куля. Я їх також збираю. І ось сигнал. І це пломба. Якісь надписи, букви якісь. Ну, розплюснута. Але артефакт С Т W. Наскільки я бачу. Продовжуємо пошук. Ось ще один артефакт. Як ви думаєте, що це таке? А це від гармошки. Хтось колись розбирав губні гармошки, може навіть німецької.
Там всередині знаходились отакі речі. Впевнений, що то від гармошки. Шукаємо далі. Буквально метр відійшов там, де знайшов частину гармошки, і це гудзик. І наскільки я знаю, це гудзик від німецької форми. Ну, напевно, з рукава застібувався. Він такий звичайний. Вушко, звісно, зломане, але гудзик. Берем. Ось лежить артефакт. Це кераміка. Це частинка посуду. І це, це кераміка не сучасна. Може, якийсь глечик був. Але це вказує на те, що я знаходжусь на вірному шляху. Йду там, де потрібно. Ось так. А то застібка, але то сучасна. Може від портфелю, може від протигазу, а може і періоду Другої світової війни. Ось така. Ось така знахідка. Сигнал був монетний офігенний. А це поясок від снаряда гармати. Чиста медь. Заготовка на браслет. Можна зробити, розклепати і зробити класний браслет з того пояска снарядного. Берем. Ось так. Ось так я розбиваю поле, ставлю такі мітки, орієнтири і ходжу по тим орієнтирам. Напевно, це частинка годинника. Але що вона тут робить? Продовжую шукати. Гудзик від кальсонів австрійського вояка. Треба колись дослідити той гудзик. Там якісь надписи. Сьогодні вдома сяду і переведу, що вони означають і як вони переводяться. Але тут дорога йшла. Однозначно, раз гудзики попадаються. Ось довгоочікуваний сигнал. двадцять два. Це монетка. Ось вона лежить. Ось вона лежить. Щось цікаве. Ух ти! Навіть не знаю, що це за монетка. А це якась цікава монетка. Друзі, я навіть не знаю, що це за монета. Ну, подивимось. Ух ти!
П'ять якихось фенінгів. Німецька. Це німецька. тисяча дев'ятсот двадцять шостий рік. Цікаво. Так, шилінги. п'ять шилінгів, тисяча дев'ятсот двадцять шостий рік. Цікаво. Берем. Такої ще не знаходив. Ось такий був сигнал. І дивіться, це пломба. З орлом. Періода Польщі. Клас. Берем. Німецький гудзик з цілим вушком. Вони обично алюмінієві бувають. Ну, але бувають і такі. Ось такий гудзик. Поверхневий сигнал. Ось монетка лежить. Будемо дивитися. Баратинка. Ось вона. Так, це баратинка, але вбита. Вбита дуже сильно. Коров'яча кліпса. Навіть з номером дев'ятсот шістдесят сім, ще щось написано. Отака вона. Або собача. Ні, то коров'яча кліпса. То великій рогатій худобі вставлялося в вухо, щоб їх рахувати, скільки їх. Дивіться, який сигналіще. тридцять два. Будемо дивитися, що це. А я вже бачу, щось лежить. Ось воно. Ось. І то, і то, і то, і то, і то. То гудзик. То зломаний гудзик. Ні, цілий гудзик з цілим вушком. Дивіться, який гудзик. Ого! Ото то гудзик. Камахіна. Суперовий сигнал і це ладанка. Дивіться, яка вона. І ще ціла. Ну не срібло. Алюмінієва. Але яка гарна. То, напевно, святий Венедикт. Бенедикт. А може і ні. Ну погано би. Ні, да, вроді святий Бенедикт. Чи Венедикт, правильно. Супер. Берем. Закінчився мій сьогоднішній пошук. Знахідки були. Про всі свої знахідки я розповів під час пошуку. Погода сьогодні гарна. Єдине, під вечір почало холодати.
Як завжди, прошу всіх вас, підписуйтесь на мій канал Шукач скарбів, ставте лайки, дізлайки, пишіть коментарі. Взагалі пишіть все, що завгодно щодо покращення мого каналу, що би ви хотіли побачити, що треба казати, що не треба казати. Все сприймаю адекватно. Бережіть себе та своїх близьких. Далі буде. Надію, ще не раз порадую вас цікавими відеороликами. До зустрічі на каналі Шукач скарбів U A.